А другою заповіддю для нас є «Не взивай ім'я Господа Бога Твого намарно». Я хочу, щоб хто має Святе Письмо, відкрив собі Вихід, двадцята глава, сьомий вірш, і ще раз собі її пригадав. Бо це дуже важливо пригадувати собі, що Господь просить. Не прикликатимеш імени Господа Бога твого марно, бо не пустить Господь безкарно того, хто прикликає Його ім'я марно. Я хочу, щоб ми з вами зрозуміли, від чого відштовхуємося, як розуміти цю другу заповідь. Ісус є тим, хто нас навчає. Ісус сказав чітко: я прийшов, щоб доповнити Божий закон. Не скасувати, а доповнити його. І відповідно, не отець Михайло, не отець Роман чи інші трактують собі Боже Слово як хочуть. Ми десь маємо все ж таки взоруватися на нашого Господа Ісуса Христа, тому що Він є нашим учителем. І, власне, Ісус починає доповнювати пояснення до цієї другої заповіді, і вже коли апостоли просять Ісуса навчи нас молитися, Ісус вчить. І перша молитва, яку Він вчить своїх апостолів, це «Отче наш». І саме в цьому «Отче наш» є «Хай святиться ім'я Твоє». Ісус не скасовує другої заповіді, Ісус навпаки підкреслює важливість поваги до імені Господа Бога. Нехай святиться ім'я Твоє. Ми завжди про це молимося і просимо. І тому молитва «Отче наш» вже стає взором і поясненням цієї другої заповіді. А яке ім'я Бога? Ми переважно можемо зустріти свідків Єгови, які нас, не ми, вони нас зустрічають, та? Переважно. Ось, і запитують провокативні питання, ставлять і так далі. І одним з таких моїх зустрічей було, а яким є ім'я Бога? Та? І ми, якщо побачимо вже від початку зустрічі Господа з Мойсеєм, Ісус себе відкриває в третій главі книзі «Вихід», чотирнадцятий вірш, і каже: «І промовив Бог до Мойсея, Я той, хто є», і додав: так промовиш до синів Ізраїля, Я є. Власне, ім'я Я є або Сущий – це те ім'я Господнє. Але це Старий Завіт. Чи змінюється ім'я Господнє в Новому Завіті? Як ви думаєте? Ні. А де, е, може, скажете, як саме Ісус, е, можливо, дає відповідь, як звати Бога?
Хто знає мене, той знає Отця мого Небесного. Дуже близько. Дякую, пане Андрію. Дивіться, в книзі Йоанна, тринадцята глава, дев'ятнадцятий вірш, Ісус говорить дуже провокативну річ, за яку його розпинуть на хресті. І, власне, Він каже, тринадцята глава Євангелія від Йоанна, дев'ятнадцятий вірш. Ось нині говорю вам перед тим, як настане воно, щоб коли настане, вірили ви, що я сущий. Євангеліє від Йоанна. Але цікаво, що я сущий. Ісус говорить, вимовляє ім'я, яке в Старому Завіті для юдеїв не можна було вимовляти, бо воно було святе. Хто промовив це ім'я, міг бути покараний смертю. Не можна було вимовляти. Ісус не просто вимовляє, Він каже, я сущий. Книга Вихід, третя глава, з'являється Господь і каже до Мойсея, я є сущий. Євангеліє від Йоанна, Новий Завіт, Ісус проповідує і каже, я сущий. Хто бачив мене, той бачив Отця Небесного. І від того ми відштовхуємося і розуміємо єдність і глибину Старого Завіту і Нового. Це не окремі книги, це одна комплексна книга, яка говорить про історію спасіння, яку Бог творить для людини. Тому дуже це важливо пам'ятати. Отож, друга заповідь – шанувати це ім'я – завдання кожного християнина. Як? У мене тепер постає питання, а як шанувати ім'я Ісуса, ім'я Бога, сущий, та? Як ми перекладаємо, Ягве, Я є, тобто це то ім'я, як його десь шанувати? Я хочу, щоб ви собі пригадали, коли народилася у вас дитина. Переважно, коли в батьків народжується дитина, батьки думають, як назвати цю дитину, яке ім'я дати їй, правда? Кожен там думає, хтось хоче, щоб на честь мене там ім'я було, там бабусі, дідусі протестують, коли називають їхню дитину не так, як треба, чи ще по-іншому. І коли ми називаємо дитину, тоді батьки не то, що вимагають, очікують якоїсь такої поваги до цієї, до цього імені. Та? І перша повага до цього імені – це хрещення. Хрещається раба Божа, раб Божий. І там Матвій, Петро, Галина, та? І так далі. Тобто це ім'я освячується. Господь не тільки вимагає шанування до свого імені, Він освячує і ставиться з повагою до імені тої людини, яка отримує це ім'я. І каже далі, це ім'я буде записане на небі.
Радійте цьому і веселіться. Це неймовірно. Не каже, оце ім'я буде, а це не буде. Кожне ім'я, яке охрещується в Ісуса Христа, буде записане на небі. І цьому є Божа благодать і велич, і освячення. Бог робить перший, першим крок до освячення, шанування імені кожного з нас. І вимагає до себе того ж самого. До речі, Господь ніколи не вимагає чогось іншого, якщо Він цього не робить нам. Він завжди вимагає того самого, бо Він гідний того ж самого. Бо недармо сказав, створю людину на мій образ, на наш образ і на нашу подобу. Це про гідність. І ім'я – це також про шанування і гідність. І коли народжується дитина, поважають, шанують це ім'я. Або дівчина, яка закохується в хлопця. Коли вона закохується в хлопця, вона каже, це Олексій. Там, знаєте, ім'я, хто скаже його друг, там, Олексій. І Олексій. Є два різниці подачі цього імені. Та? Людина, яка закохується, з трепетом ставиться, вона вкладає в це ім'я десь таку, такий захват, та? Так, таку якусь приязнь. І знову ж таки, коли той Олексій робить сусідові кривду, то він чує по-іншому подачу свого імені. Там нема шанування. Там є зло, злоба, злість, образа. Там по-іншому подається це ім'я. Ми можемо він в різний спосіб е, взивати і кликати того, хто так називається. Знаєте, в школі завжди є така річ, коли хтось комусь не подобається, починають викривлювати ім'я, та, починати насміхатися з цього імені. Це порушення шанування цього імені, правда? Людина це відчуває, вона кривиться, вона може помститися, вона може образитися, бо ти ображаєш мене. Виходить, що ім'я – це я, це моя основа всього. Без імені не можна будувати далі відносини, тобто без гідного шанування цього імені не може бути подальший розвиток стосунків. Ім'я дуже є важливим. І тому, коли ми говоримо про ім'я Бога, ім'я Бога має і виражає інший характер. Сущий, поза часом, сущий, присутність всюди, сущий, все існує в ньому. Поза часом, постійна присутність, і все в ньому існує. Все, все він наповняє. Це ім'я неймовірне. І мета цієї заповіді, яку Господь творить для нас, це виховати людей до шанування Бога. Мета цієї заповіді – виховати шану, шану, повагу виховати. Бо переважно це виховується, це не вроджується, це виховується. Батьки виховують дітей.
Та? І, і, до речі, Бог дуже подбав за батьків, каже, шануй батька і матір. Бог за батьків, бо вони виховують в тобі пошану. Колись, коли дитина зробила щось, якусь кривду, старша людина підійшла і сказала, ти зробив погано. І коли та дитина йшла до батьків, мене от там казали, що я роблю погано. То батьки казали, так, ти зробив погано. Зараз стає викривлення цього. Коли хтось зробив реально погано, старша людина робить зауваження, дитина підходить і каже, мені оця бабуся зробила, тато підходить і каже, слухай сюди, ти хто така, що вчиш мою дитину, як жити? Викривлення цього, тобто сам тато встає вже в непошані до старшої людини. Або навпаки. Може бути таке, що дитина невинна, та? І її просто так образили старші. Може і таке бути. Але це знову ж таки не впадаємо в крайнощі. Та? Тобто різні є ситуації, але я пам'ятаю себе в дитинстві в селі, завжди десь старші були праві. Та? Тобто це виховання. І ти хочеш, не хочеш, як то кажуть, ще якщо ти дуже мав довгий язик, то ще міг отримати. Знаєте, все, це не обговорюється. І ці діти виростили, виросли, стали батьками. І зараз у них також діти. Але вони стали добрі батьки, принаймні тих, кого знаю, все добре, ніби з тою строгістю, з тими межами, з тим шануванням і вихованням, вроді все нормально, нема такого. Знову ж таки, не хочу впадати в крайнощі, бо немає ідеальної моделі виховання. Ідеальною моделлю виховання є з Богом, у Бозі. Та? Тоді так. І Бог вчить, виховує свій народ. Ці заповіді даються народу, який був неслухняний. І Бог виховує їх. Він, не, він є милосердний, але він є справедливий. Та, і Господь каже, будеш взивати моє ім'я намарно, я тебе просто так не відпущу без покарання. Бо ти знаєш, що взиваєш намарно. Тобто наше усвідомлення, наш, те, як ми подаємо це, ми свідомо це робимо, говоримо, чи зневажаємо, чи шануємо ім'я Бога. І тому мета цієї заповіді – виховати людей до шанування Бога. А тепер давайте практично глянемо на цю Божу заповідь. Бо ми так говоримо трошки, ну я так говорю, та абстрактно, так, загальними поняттями. А як на практиці виявляється шанувати Бога? Перша річ. Чи присутня любов, коли я говорю нецензурну лексику?
Абсолютно. Ви знаєте, я зараз помічаю, мене, якщо чесно, молоду людину, я себе вважаю ще молодим, мене, як то по-сучасному, тригерить, коли йде хлопець з дівчиною, і хлопець каже до неї матами, реально матами, починає говорити щось там, мат за матом, мат за матом. А вона слухає і сміється, тако, дивиться і сміється. На Тернопільській, це було минулого року, я так їхав на велосипеді, двоє хлопців йшли. І один одному мат за матом, мат за матом. Я вже не втримався, зупинився, кажу, хлопці, кажу, слухайте, вам тако приємно спілкуватися? А вони, а що сталося? Тако до мене. Я кажу, та сталася дуже велика катастрофа. Яка? Кажу, я не розумію, про що ви говорите. Це раз. А друга річ, ти розумієш його чи ні? А він дивиться так, один на одного дивиться. Кажу, от що він хотів тобі тільки що пояснити? А він стоїть, каже, я не знаю. Я кажу, це два. Кажу, а третя річ, тобі приємно, якими словами він до тебе звертається? А він мені каже, та мені байдуже. Я кажу, добре, якщо тобі байдуже, то чого ти будуєш відносини, якщо тобі байдуже? Кажу, друга річ, якщо йому байдуже, то на що ти ділишся? Ти розумієш, що тобі, йому наплювати на тебе. На що ти ділишся? На що ти тратиш свій час? Вони стають двоє, дивляться один на одного. Розумієте? Так ніби цей на мене дивиться і не розуміють, що відбувається. Кажу, хлопці, кажу, скажи, будь ласка, це твій друг? Та ні. Тако прямо кажу, та ні. Я кажу, то чого ви разом ходите? А що робити? Знаєте? Тобто, наскільки пустим буває мій час іншою людиною, навіть не то, що пустим, з неповагою. Так, коли я говорю про це, мат за матом, мат за матом. Немає там нічого. І коли я говорю оці слова нецензурні, нема пошани до людини. Коли я чую в свою сторону погане слово, я не бачу людини, яка би раділа цьому. Ну, уявіть собі, їде в маршрутки та пішов ти і три слова, та? Є радість велика, пошана неймовірна, ти прям гідна людина. Знаєте, коли чуєш в свою сторону такі слова. Або ще краще, коли ми говоримо погані слова. Напевне, коли нас радість переповнює, любов, там, не знаю, захоплення, і ми там валимо то все. Ні. Ми переважно говоримо це в емоціях злості, злоби, агресії, незадоволення. Це вилазить з нас, оце все. Шанувати ім'я Бога, це ще, знаєте, треба дорости до того. Треба почати з шанування один до одного. Бо коли дівчина слухає ці слова від хлопця, то після того, як вони одружаться, вона не тільки послухає, вона й відчує, знаєте, доброю долоною теплою. І буде то їсти, бо буде розуміти, що так, ну, так напевне, добре, бо це ж, а як інакше? А, а можна інакше. І йде момент, що ми самі закладаємо до себе гідність. Ми дозволяємо іншій людині те, що вважаємо нормальним.
І якщо я вважаю нормальним, що до мене так спілкуються, ну то там, я не знаю, чи я зможу виконати ту заповідь другу, шанувати ім'я Бога. Не знаю. Бо, бо я до себе не знаю, як мають ставитися інші, яка має бути межа того пошанування. Як це? І тому десь перша, і шануючи ім'я Бога, ми шануємо ім'я іншої людини і взагалі спілкування і відносини з іншою людиною. Знаєте, я зустрічаю старших людей, в мене, наприклад, бабуся, дідусь, я жодного разу не почув, навіть якщо в них там мій дідусь впав, коли віз сіно, фіра перекинулася. Навіть тоді, коли він впав, я не почув від нього погане слово. Ну не почув. Розумієте? Я аж тепер починаю аналізувати жодного. Свідчить про те, що ми можемо говорити з пошаною. Людина взагалі покликана говорити з пошаною. Вона не покликана проклинати і негативно ставитися до інших. Не суттю її покликання є це. Її покликанням є шанувати. І тоді я зможу виконати другу заповідь шанувати і Бога. І коли я шаную Бога, Бог виховує мене, а це мета заповіді, шанувати інших. Коли є Бог на горі, тоді мої, моя поведінка, моя едукація, моє звернення є з пошаною. Це перше. І друге. Проаналізуємо участь нашу в богослужіннях. Де найбільше ми взиваємо і використовуємо ім'я Бога, як не в богослужіннях? Літургія. Скільки разів ми взиваємо ім'я Господа на літургії? Та на кожній єктенії: Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе. Скільки молитов. І тому моє питання постає далі. Осквернення цієї заповіді на богослужіннях – це коли банально стою і чекаю, коли свалити звідси. Вибачте мені. Це коли мене заставляє мама, тато, я стою і проклинаю не тільки Бога, але й мама, тату, тата, які мене збудили на, зранку прийти на ту літургію і стояти і злитися. Це є непошанування імені Бога, бо в цей момент найбільше ми взиваємо ім'я Бога. І уявіть собі картину. Господи, помилуй, а в думках замахало то все, коли воно завершиться. То капець, Боже, він ще так говорить багато. Ну нема ради. Йо, о, тацу пустили, о, зараз бабло будуть збирати, о, зараз, о, дивись, прийшла вона, о, диви, як вона каже, що нема грошей, диви, як вдягнута, о, а він, диви, прийшов того. Скільки непошанування є в час, коли ми взиваємо ім'я Бога.
Дуже. І це тільки богослужіння. Це тільки година часу. І тому друга заповідь є дуже актуальна. Чи я шаную цей час, коли промовляє ціла спільнота, взиває ціла спільнота за моїх близьких, за тих, хто тут присутній, за тих, хто в полоні, за тих, хто нас захищає, за наших ворогів, за владу. Як я взиваю до Бога? І ми кажемо, чому Бог не вислуховує деколи. Бог вислуховує навіть то наше непошанування. Бог все вислуховує. Нема нічого, щоб не було вислухане. Все вислуховує. Але як відповідає на наші прохання, це інше. І, власне, як десь бачити цю другу заповідь, як не в богослужіннях. Тому банальна участь, примус чи небажання бути на молитві – це намарно призивати ім'я Бога. Це зневажати Його. Бо саме на спільнотній молитві я взиваю до Бога найчастіше. З яким серцем? Був фарисей і був митар. Фарисей взивав ім'я Бога, але не отримав схвалення від Бога. І митар, який взивав ім'я Бога, але боявся навіть назвати його, бо він негідний був взивати своїми устами святе, бо сам грішний і каявся. Це інший спосіб взивання і молитви. І тому третя річ, яку ми дуже часто використовуємо, це клястися Богом. Це коли нам не вірять і кажуть, та бігме тобі, кажу, вот. Я, до речі, відео було таке, стоять, якась, якийсь скандал був. І там вони сперечаються, двоє чоловіків, і той чоловік бере хрест і каже, та, от хрест тобі, що я не брешу. І хреститься, знаєте. Тобто ми навіть вже нема довіри у відносинах, і ми вже беремо Бога. Бо це ж остання інстанція, останній шанс, що мені можуть повірити. Уявляєте, які ті відносини вже спотворені? Що ми вже навіть Бога тягнемо до того спотворення. І тому клястися – це теж зневага над Богом. А тепер, може, знаєте, мені часто задають питання, а як же ті вигуки? О Господи, о Боже, скільки їх часто? Я думаю, що їх частіше, ніж на приватній спільнотній молитві. До речі, що з ними робити, так? Е, в мене то теж деколи є таке. Я теж деколи вигуки маю такі. Але тоді собі зразу згадую, стоп, зараз звертаюсь до Бога. А чого я вигукую? Бо сталося то-то, то-то. Господи, поможи вирішити цю справу. Все. Я ловлю себе зразу на думці, так, стоп, що я сказав? Ага. Знаєте, тому десь най, найлегше, ну не найлегше, Найкраще десь подолати, можливо, ось цю звичку, яку, яка в нас сформувалася. Це в той же момент згадати, дійсно звернутися до Господа в тому вигуці, бо ми вигукуємо, коли щось стається, коли щось трапляється неприємне. Звернімося в цій короткій молитві до Господа. Господи, я, я тільки що взивав Тебе, слухай, поможи вирішити цю справу, допоможи, благослови. І тоді цей вигук перетворюється в молитву. Та? Це коли ми взиваємо, вигукуємо, це стає нагодою дійсно візвати до Бога. Чому я говорю про ім'я і чому воно таке є важливе? Я хочу, щоб ми з вами зрозуміли зараз дуже велику річ. Ягве – це сущий. Це, це чотири букви івриту, які є, якщо українською, Й, Г, В, Г, без голосних. Та? Але щоб нам легше було, не буде Й, Г, В, Г. І тому, власне, є, дають, дали ті голосні Ягве, тобто, щоб принаймні якось промовити. Але кожна ця буква івриту має дуже велике значення. І знаєте, яке значення? Я для себе відкрив це і був вражений. Буква Й наша ніби, і іврит – це ют. Ют. Г – це є хей. В – це є вав. І ще раз Г – це є хей. Тобто, от є Й, Г, Й, Г, В, Г, та? От, і кожне Й, Г, В, Г, от Й – це є ют, хей, вав і є хей. Що воно означає? Перша буква – це є руки. Друга буква перекладається ось. Третя буква – цвяхи. А четверта – ось. І тепер ось руки і ось цвяхи. От що означає ім'я Господа, якщо по буквах. А хто мав руки і ось цвяхи? Хто? Ви уявляєте, що в Старому Завіті Господь, говорячи ім'я Мойсею, розкрив суть сина, який прийшов на цю землю. Ось руки і ось цвяхи. Друга версія перекладу. Ют – дія або руки, хей – дихання життя, вав – єдність між небом і землею, і хей – завершення або благодать. І якщо з'єднати цими руками, я творю життя, вдихаю його. І єднається небо і земля, щоби завершена була моя благодать.
Ось руки, які творять життя. І воно єднає небо і землю, бо життя є вічне. І це моя благодать для кожного. Ім'я Господа Бога нашого, Ягве, Єгвг, має таку глибину і таке значення. Воно розкриває Старий і Новий Завіт. Бо в Старому Бог вперше говорить, як його звати, а в Новому розкривається суть його імені у жертві. Ось мої руки і ось цвяхи. Завдяки цим елементам я даю тобі і вдихаю вічне життя. Ти спасенний лише моєю благодаттю. І коли ми взиваємо ім'я Господа, ми торкаємося так ніби пальцем в ці руки і в ці цвяхи. Чому воно є святим і для юдеїв в Старому Завіті було недосяжним, щоб промовити устами? Бо кожен юдей знав, що він грішний, і коли він промовляє, він промовляє брудними устами, брудними руками торкається Бога. Але своєю кров'ю на сповіді Господь дозволяє не тільки промовити Його ім'я, Він дозволяє прийняти Його в тілі і в крові. Ось мої руки, ось мої цвяхи. Прийми моє тіло і кров. І зараз ми з вами єднаємося, всі приходять сюди на молитву, щоби промовити Його святе ім'я. Тому мета цієї заповіді – виховати у нас розуміння святості Бога. І коли я є на божественній літургії, на спільнотній молитві, серце моє має бути чистим, уста мої мають бути чистим. І якщо я є на цій літургії, то я є на цій літургії з любові. Якщо я є з примусу, хтось мене заставив, і я проклинаю зараз цю годину, я проклинаю ім'я Бога, бо ненавиджу Його. А якщо є ненависть, не буде відносин. Завжди буде причина не будувати ці відносини. Відносини будуються на любові. І тому шанувати ім'я Бога лише з любові. Ім'я сущий. Ось мої руки і ось цвяхи. Слава Ісусу Христу!